Кожна група в нашому садочку поділена по кольору. За цими кольорами діти можуть бачити, як виходити до укриття.
У дитячому садочку номер сто шістдесят запровадили кольорову систему. Вона допоможе організувати рух малечі в укриття під час повітряної тривоги.
У дитини буде бейджик, на бейджикі буде прізвище, ім'я дитини. Також там буде номера телефонів батьків, щоб в екстреному случаї ми могли дозвонитися.
Тут знаходиться два укриття, які розраховані на сто двадцять дітей. Нещодавно у приміщенні завершили поточний ремонт.
Але продовжуються роботи з облаштування. Це автоматична пожежна сигналізація, яка розводиться, ще тут буде Wi-Fi, інтернет, і також будуть закуплені сюди аптечки медичні, і інструмент, і міста для сидіння.
Облаштування укриттів виконують з дотриманням певних вимог, які затверджені на державному рівні. У школі номер сто двадцять один є все необхідне – вода, чай, кава, інтернет, обладнано різні приміщення.
У нас є ігрова кімната, обладнаний куточок матері та дитини, оснащене укриття лавами для сидіння, є медичний пункт, щоб надати допомогу.
Укриття розраховане більш ніж на тисячу людей.
Тут планується розміщувати чотири школи. Одна школа сюди буде приходити, коли сигнал повітряної тривоги, бо знаходиться зовсім поряд, а ще дві тут будуть розміщуватися і навчатися.
Наразі продовжують працювати над тим, щоб збільшити кількість місць та зробити перебування в укритті максимально комфортним.